Добрий день. З вами страшна історія. А який номер? Без разницы.
Восьмий чи дев'ятий.
Дев'ятий.
Короче. Було це, як завжди, давно. Давно. Я даже не знаю коли. Під водою жила риба. Василь. Камочалка. Риба. І в неї був друг риба. І раз до друга приїхала старша сестра риба. Коротше, так все кончилось. Історія називається "Анаконда". Було це давно. Жив собі хлопчик. Горобчик. І одного разу хлопчик пішов далеко, далеко, далеко. І в нього був дід. Старий. Його звали дід Відун. І до діда прийшов сусід. К. За солью. А солі не було, і він дав сахар. Так от дід був великим майстром, він робив посуду з глини. Та й сусід К попросила, щоб він їй зробив посуду з глини. І дід зробив сусідові ці посуду з глини. Було все хорошо. На дворі світило сонечко. І коли тітка понюхала ту посуду, вона воняла. А коли вона їла з тої посуди, їжа була зі смаком людських відходів.
Та й що? Була зі смаком людських відходів. А й от вона пішла до діда, сказала, чого вона зі смаком людських відходів? Дід каже, я зробив посуду з глини. І в ту ж мить тітка споминає, що у їхньому селі немає глини. Вообще в тій країні не було глини. Вона пішла до діда, спитала, признавайся, старий баран, де ділася посуда? Ой, де ти взяв глину? А він сказав, я зробив цю посуду з какашок. І тітка виригала. Виригала ту посуду. Так от, вона виригала посуду і поїхала в лікарню по порошки. І все. Я далі не помню. Ну, коротше, ви спитаєте, чого ця історія називається Анаконда? Чо там не вуж, не гадюка, а анаконда? Того, що цього діда з'їла анаконда. Пізніше. Він поїхав на рибалку і жерла анаконду. Прикавляєте? Я сам в шоці. І кстати, анаконда потом... Що потом? Потом. Потом. Три. Потом. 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 Загубила гроші. І ви спитаєте, що далі? Ви спитаєте, що це якась дурня. А я вам скажу, якщо ви хоч раз колись їли салат з капусти, то ви поймете, що це правда. До свидання.